Ага.
А, бачив?
Бачив.
Аж за манекеном.
Нічого, да?
Нічого.
Найскладніший варіант вітру. Блін, і він ще рибій хвіст. Ну, він ззаду і змінює право-ліво. О, під гонгом.
Справа тепер під гонгом.
Ми були вже близенько до гонгу.
Поруч. І в тебе скінчились набої.
По вітру прям правильно.
Або мені здається, або в животі ще одна дірка з'явилась.
Можливо. Там всі дірки відмічені. Так, все. Давай ще постріл по гонгу.
Зліва від нього.
Все, я стріляю в манекен.
Ага, у нас
Є влучання, так?
є влучання по лівому краю.
Влучили. Дивимось результати. Моя ставка, дірочка впевнена. Тобто 500 метрів.
Я теж думаю, 50 джоулів має вистачити, щоб зробити таку нормальну дірочку.
Отримали навіть влучання в гонг. Видна різниця між 300 метрами, вже енергії тут все-таки набагато менше.
Влучання в живіт.
Влучання в живіт, наскрізне знову, ось там є такий впевнений вихід. Ну, тобто 50 джоулів, це все-таки 50 джоулів.